Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо тему блекаутів і розберемо тему сонячних панелей. Я вже робив відео, де порівнював сонячні панелі на землі і на даху будинку. Було чимало коментарів, більшість людей підтримували саме мій погляд на це рішення, але були і інші, і я хочу їх розглянути. Одні можна було згрупувати так, писали, що нащо заморочуватись, якщо простіше кинути провід на стовп і брати електрику. Ну, у мене електрика зі стовпа є, але вона неякісна і насуваються блекаути, її там просто не буде, тому це не варіант. Далі. Дехто не погоджувався, писав, що це індивідуально, дійсно це індивідуально. І дехто писали, що все-таки краще на даху. <clears throat> Якщо е, у вас будинок не так, як в мене, а схил е, даху йде на південь, тоді однозначно на даху, бо нащо ж займати місце на землі. Бо південь – це найкращий географічний напрям. Так от, в мене ж яка ситуація? Один схил в мене на схід, і одразу поруч стоїть будинок сусіда, який вище за мій, і він робить мені тінь на дах. І сонце там є лише півтори-дві години на день. Відповідно, східний дах для мене, східний схил для мене взагалі не варіант. Західний, що з ним? От дивіться, зараз вже одинадцята година. Там сонця немає. Вони зараз від розсіяного світла виробляють там якісь там сто ват, але не більше. І тільки після дванадцятої години вони почнуть набирати там п'ятсот ват, ближче до першої години кіловат, і десь тільки о другій, третій годині вони увійдуть свою максимальну потужність, там до чотирьох кіловат будуть давати. І уявіть собі зима, коли о четвертій годині вже темно. Тобто, виходить, панелі працюють лише кілька годин на день. От. Ну, самі розумієте, за кілька годин вони майже нічого і не, не зроблять і не зарядять вам. От. А от ті панелі, е, зараз вже десята, дивіться, вони повністю працюють. Так, кут сонця ще не той, тому вони виробляють лише десь півтора кіловати зараз. О дванадцятій вони почнуть вже наближатись до максимуму. От. І відповідно о четвертій е, сонце буде сідати взимку і вже не будуть. Тобто вони, виходить, працюють вдвічі, рівно вдвічі більше, ніж ті, що на даху, на західній стороні. Це один момент. Другий момент. Те, що вони брудні. От мені писали в коментарях, я їх дійсно не мив, дивіться, не брудні. Е, але Я просто не знаю, скільки оцей бруд він забирає в мене. Це треба провести експеримент. І це я зроблю окремим відео. Помию і подивимось, порівняємо. Якщо це якихось сто-двісті ват, то воно не має сенсу. І тоді, в принципі, що на даху вони брудні, і, до речі, брудні вони однаково, що на даху, що на землі. Однаково швидко брудняться, тому що таке забруднене повітря, пісок, пил, воно дує, воно навіть вище даху, там, знаю, в кого там на п'ятиповерхівках, на п'ятому поверсі теж на другий, третій день, як помиєш, вже вікна вкриті шаром пилу. От. Тому проведемо експеримент. Якщо буде різниця хоча б ват п'ятсот, ну тоді це має сенс. Їх треба мити, і тоді дах ще по одному параметру програє. От. Ну і кут. От. Оцей кут зимовий я зимою буду брати максимум. Тобто оті чотири години, скільки буде мені сюди падати сонце, я буду з них брати максимум. З отих панелей, там кут сорок п'ять градусів, я максимум не візьму зимою. Зараз вони, вони дають максимум. А оті панелі, що на альтанці тридцять градусів, вони зараз дають лише сімдесят відсотків. І лише літом пару місяців вони дають сто відсотків. А зимою з них я побачу максимум кіловат з два і чотири кіловати. І те, що там писали про розсіяне світло, так, дійсно є такі теорії, що розсіяне світло тоді панель більше збирає в горизонтальному положенні. Але там йдеться про реально там вати. Ну, ми зробимо про це окреме відео, проведемо експеримент і побачимо, чи є сенс горизонтально ставити панель. І, наприклад, зимою ви з цієї горизонтальної панелі, коли і вийде нарешті сонце, ви нічого не візьмете. От. І зараз ключове питання – це як боротись з тінню. От. Значить, сонце починає вставати, дев'ята година ранку, і от дивіться, через от сонце встає, через кут будинку, от видно, йде тінь. Тобто зараз отак оця панель затінена, і навіть трохи цієї. А це зараз тільки дев'ята ранку. От, вже б вони могли б працювати наповну. Значить, як з цим боротись? Потім е, сонце е, десь о третій-четвертій е, зах-, йде на захід, і в мене від навіса, від авто тут тінь на двох панелях. І саме тут в гру вступають оптимізатори. Давайте подивимось, що всередині. Так, інструкція.
От такі. шістсот ватт. Е, значить, модуль level M P P T п'ять двадцять п'ять відсотків, тобто більше, ну не більше енергії мається на увазі, а це якраз от у випадку з тінями, тобто можна виковиряти оцю енергію. <clears throat> Термін служби двадцять п'ять років, так само, як і пі ві модуль написано. Ну, пі ві модуль більше, більше служить, ніж двадцять п'ять років, просто вони втрачають виробітку. Так, ну і такі параметри. Значить, сім сімдесят вольт, дев'ятнадцять ампер, сто п'ятдесят градусів. Так, так, так. Ну, власне, кому цікаво, такі от характеристики в них. От так він виглядає. Ось така, ну, серйозна, така важкенька річ. Він підключається безпосередньо до панелі та виконує локальний M P P T, відстежує її власну точку максимальної потужності. Якщо панель частково затінена, от як в мене справа або зліва, коли сонце сідає, оптимізатор змінює її робочі параметри, підвищує чи знижує напругу так, щоб компенсувати втрати струму. Таким чином, панель продовжує віддавати стільки енергії, скільки може, не обмежуючи сусідні панелі в ланцюзі. <clears throat> Простими словами, без оптимізатора одна затінена панель гальмує всю групу. З оптимізатором вона працює незалежно, віддає, що може, а решта панелей працюють на повну потужність. Власне, напишіть в коментарях, чи хтось з вас вже ставив отакі оптимізатори, може, от дивіться, якийсь бренд Sunvin, мені не вдалося знайти ніякої інформації. Припускаю, що це чистий Китай. Цікаво, чи будуть вони взагалі працювати. От. Напишіть в коментарях, знову ж, чи відповів я на всі питання, чому саме панелі краще розміщувати на землі, а не на даху. І як я буду боротися з тінями, я покажу в окремому відео. Я буду підключати, я покажу, як правильно підключити цей оптимізатор, щоб не спалити е, панелі. І також е, проаналізуємо, як збільшиться виробітка, тобто коли панель одна затінена. Ну і порахуємо вартість цього оптимізатора. Коштує він, до речі, тридцять доларів. І порахуємо, за скільки ж він окупить свою вартість.
Далі ще в наступних відео буду мити ці панелі, теж будемо аналізувати. Ну і буду відповідати на ваші питання. Тому пишіть обов'язково коментарі. Не забудьте підписатись, бо буде багато цікавого і корисного. І поставити лайк. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.